Гордовита принцеса. Був один король, у якого була дуже гарна дочка, і багато герцогів, графів, принців і навіть королів приходили просити її руки. Але принцеса була горда й пихата і не хотіла мати жодних з них. Вона придиралася до кожного залицяльника і відсилала його грубим зауваженням. Вона сказала пухкому залицяльнику: "Я не вийду за тебе, пивний пузо". Блідому залицяльнику вона сказала: "Я не вийду за тебе, смертельна маско". А третьому залицяльнику, який був високим і худим, вона сказала: "Я не вийду за тебе, Рамроде". Принцу з червоним обличчям сказала: "Я не вийду за тебе, буряк". І так тривало доки, поки кожен неодружений герцог, граф, принц і навіть король не отримав відмову. А її батько думав, що вона ніколи не знайде чоловіка, який їй сподобається. Потім прийшов принц, такий гарний і ввічливий, що їй важко було до нього причепитися, але гордість принцеси перемогла, і вона подивилася на кучеряве волосся під підборіддям і сказала трохи неохоче: "Я не вийду за тебе заміж, вусатий". Бідолашний король нарешті втратив самовладання. "Мене нудить від твоєї грубості. Я віддам тебе першому жебраку, який завітає до наших дверей по милостиню". Незабаром у двері постукав бідний жебрак. Його одяг був полатаний, волосся брудне, а борода довга й розпущена. Правда, король одружив свою доньку з бородатим жебраком. Вона плакала і намагалася втекти, але нічого не було вдіяти. Жебрак повів свою наречену в ліс. Він сказав їй, що ліс і земля навколо належать королю, якого вона називала вусачем. Принцеса ще більше сумувала, що відмовилася від красеня короля, і від сорому похилила голову, коли побачила бідну розвалену халупу, де жив жебрак. Місце було брудним і неохайним, а в решітці не горів вогонь. Принцеса одягла просте вбрання, допомогла чоловікові розкласти вогонь, прибрати місце та приготувати їжу.
Жебрак назбирав гілочок верби, і після обіду вони сіли разом робити кошики. Але гілочка поранила принцесі пальці, і вона скрикнула від болю. Жебрак не був жорстокою людиною, тому він дав їй трохи тканини та ниток і наказав шити. Але хоч принцеса старалася, від голки її пальці закривавили і на очах знову виступили сльози. Отже, жебрак купив кошик дешевих глиняних горщиків і послав її на ринок продавати їх. Принцеса першого дня на базарі продала трохи горщиків і отримала прибуток. Але наступного ранку п'яний мисливець проїхав ринковою площею, і його кінь побив копитами всі горщики принцеси. Вона пішла додому в сльозах. Жебрак поговорив з кухаркою в палаці короля вусача і вмовив її дати його дружині роботу кухонної покоївки. Принцеса старанно працювала, і кухар віддав їй залишки їжі, щоб вона віднесла чоловікові додому. Принцесі сподобався кухар, і вона добре влаштувалася на кухні, але вона все одно шкодувала, що відмовила королю вусачу. Деякий час у палаці раптово пожвавішало. Король вусач одружувався. Хто вийде заміж за короля? Запитала принцеса, але ніхто не знав, хто був його нареченою. Принцеса і кухар вирішили піти подивитися, що відбувається у великій залі. Вони сподівалися побачити таємничу наречену. Тихенько відчинили двері й зазирнули. Король вусач був у кімнаті й підійшов туди, коли побачив, що двері відчинені. Шпигуєш за королем? Ти повинна поплатитися за свою пихатість, потанцювавши зі мною джиг. Король узяв її за руку, повів до кімнати, і всі музиканти заграли. Але коли вони закружляли, з її кишень почали вилітати пудинги та шматки м'яса, і всі в кімнаті зареготали. Принцеса побігла до дверей, але король підхопив її і відвів убік. Хіба ти не розумієш, хто я? Спитав він її, ласкаво всміхаючись. Я король вусач, я твій чоловік. Жебрак і п'яний мисливець, який розбив твої горщики на базарі. Твій батько знав, хто я, і ми влаштували все це, щоб позбавити тебе твоєї гордості.
Принцеса була настільки збентежена, що не знала, що сказати. Всередині неї вирувала найрізноманітніша емоція, але найсильнішим з усіх почуттів було кохання до її чоловіка, короля Вусача. Палацові служниці допомогли їй надіти чудову сукню, яка подобалась королеві. Вона повернулася до свого чоловіка, і ніхто з гостей не розумів, що нова королева була бідною служницею, яка танцювала джигу з королем.